Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Схоже, що Порошенко не може просто так сидіти на місці і постійно має вляпатись у якийсь скандал або розганяти свою піар-кампанію. Проте цього разу все куди серйозніше, сивочолий гетьман вирішив показати своє істинне лице. Так, всі українські ЗМІ гудять про те, що Порошенко через офшорні фірми віджимає офіс у центрі Києва. Як зазначають видання, ряд офшорних фірм, пов'язані з другом і бізнес-партнером Петра Порошенка Сергієм Зайцевим, намагаються рейдернути офісну будівлю в центрі Києва, вартість якої оцінюють понад сто мільйонів доларів. Власна історія не нова, баталії тривають вже кілька років. Раніше цю будівлю займав столичний осередок партії Порошенка «Європейська солідарність». Через якийсь час вони перестали платити оренду. За три роки набігло боргу вже на понад двадцять мільйонів гривень, проте, окрім обіцянок розрахуватися і проблем, законні власники від порошенківців нічого не отримали. Про це розповіли у розслідуванні «Гроші». В судах уже шість справ про стягнення заборгованості, чотири з них на суму понад двадцять шість мільйонів гривень вже набрали законної сили, тобто суди підтвердили законність боргу і підтвердили обов'язок партії сплатити борг, розповідає адвокат компанії власника нерухомості Ірина Кобець. Що цікаво, партія свідомо плює на закон, договори і власні обіцянки. Платити Є С перестали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, їм надсилали листи, перший час вони обіцяли розрахуватися, а потім взагалі перестали якось реагувати на вимоги власників будівлі. Як це на них схоже? Проте через судового виконавця офіс вдалося звільнити. І тут почалося найцікавіше. Глибше розповісти про всю цю історію вирішив директор ТОВ підприємство «Київ», яке розпоряджається будівлею, Дмитро Когут. Ми отримали вимогу про скликання загальних зборів акціонерів. Основне питання порядку денного – звільнення директора і його заступника. Вимогу надіслав учасник, який в реєстрі з'явився в дві тисячі двадцять другому році. Нам про нього нічого не відомо, не було жодного контакту з ним, заявив він. Журналісти впевнені, йдеться про Сергія Зайцева. Він є давнім другом Петра Порошенка і його бізнес-партнером, зокрема й по корпорації «Рошен» і Міжнародного інвестиційного банку, а також на його оформлено близько ста п'ятдесяти фірм. Тож Зайцев через ряд підозрілих угод і підставну офшорну компанію Linquist Services Limited отримав контроль над половиною ТОВ підприємства «Київ». Хоча його офшорка не була частиною цього підприємства. Більше того, в схемі брала участь інша офшорна компанія Фремісія Trading Limited, яка належала російському олігарху Костянтину Григоришину. Раніше через ці дві компанії Григоришин легалізував гроші Порошенка. Останній, будучи президентом України, в знак подяки надав українське громадянство росіянину Григоришину. Таким чином, ці дві компанії в незаконний спосіб надали Зайцеву контроль над частиною ТОВ підприємства «Київ». Наступний етап – перехоплення управління компанією або рейдерство. Для цього Зайцев скликає збори акціонерів, порушуючи при цьому закон і устав підприємства, спробує замінити директора ТОВ підприємства «Київ» і його заступника на свою людину, прізвище якої нікому не відомо, що юридично недопустимо, та й частка Зайцева у підприємстві не дозволяє йому такого зробити. Та в разі успіху цієї афери новий директор просто перепише фірму на потрібну людину, і Петро Порошенко позбудеться боргу і отримає гарний актив. Схоже, Порошенко продумав цей хід максимально добре, хоча з його репутацією це й не дивно. Він завжди намагався провернути різні незаконні схеми заради власної вигоди, і ця людина дійсно думає, що зможе знову стати президентом.
Неймовірний абсурд. Впевнені, що це ще не всі секретики Порошенка та його посіпак, але добре, що люди можуть нарешті побачити його справжнє лице. Підкупити людей вже не вдасться, тож згортайте свою піар-кампанію та залишайте народу спокої. Таких людей в політиці нам не потрібно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.